Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки. Продовжуємо кампанію за рабсів. Сподіваюсь, завершуємо кампанію за рабсів. І завершуємо, сподіваюсь, місію "Війна в Лівонії". І так, у нас було основне наше місце тут. Ми його розвинули з нашими двома млинами. До речі, давайте їх зробимо ось так. Щоб поїли трошки. В принципі, давайте зробимо так. І навіть ось так. Щоб взагалі проблем ніяких не було. Допомогли цьому місту, отримали це місто. На жаль, ми не допомогли цьому місту, тому ми його втратили. Так, вугілля. Давайте ап. У нас є, в принципі, копальні. Це дуже добре. Їх також розвинули. Ага, все. 28 це максимум. Зрозумів, зрозумів. Давайте тоді. Ага, ну поки не будемо. Так, в нас тут ще є копальня. Можемо поліпшити. Місць немає. Давайте ось так візьмемо. Це, в принципі, добре, що місць немає. Отже, в нас все йде так, як нам потрібно. Що ми розвиваємось. Так, минулого разу ми апнули швидкострільність. Так, давайте ще силу пострілу зробимо. Так, давайте зробимо огляд кіннотою. На жаль, от реально, нам тут просто кінноти зараз не вистачає, але без неї ми теж, в принципі, можемо впоратись. Давайте зробимо огляд. Там, здається, англійці зверху були. Ого. Прям так. Так. Ага, зрозумів. Добре. Ага. Так, нам треба потихоньку наступати звідси, якщо що. А от я трошки не зрозумів. У нас ще тут є війська, бачив. Так, ідіть сюди. Так. Хто ви такі? Ви англійці. Угу.
Давайте поки зробимо ось так. Угу. Що? Що ми до вас підійдемо? Що буде? Чого страшного? Ого. Вітаю вас! Ми з Ревеля. Там почалась чума, і ми вирішили звідти забратися. Взагалі-то ми шукали того, хто готовий заплатити за наші послуги. Якщо у ваших гаманцях є золото, ми з радістю приєднаємось до вас. Гаразд, ось 5000 золота. Здається мені, що ви негайно до свитців перетнетесь. Вартові хапайте їх, ставайте до мене на службу, а платню отримаєте трохи згодом. А це варіант. Блін, 5000 золота. Ай. Щось я добрий, мабуть. Давайте спробуємо так. О, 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 о. Ага. Нормально, можна? Так. Very good. Чому? А тому, що ми зараз візьмемо їх клешні. Так. Давайте ще місця. У нас трошки прибило. Головне, щоб не убило. І сюди. Так, а йо. Угу. Окей. Шкода. Шкода. Так, стрілець. Так. Будь ласка, давайте нам. Зробимо ще один загін. 120 буде. Так, пікінери будуть йти трошки вперед. Стрільці будуть йти трошки назад. Давайте йдіть сюди. Поповнимо загін. А тут зробимо командир. Мойдодир. Так, стрілець є. Стрілець 120. А, можна ще зробити? Давайте спочатку повнимо. Давайте розійдемось. І 120 зробимось. Ось так. Ось так. І, в принципі, можна вирушати.
Давайте зайдемо з тилу. Всі. Точно, давайте всі зайдемо з тилу. Так, в принципі, підтягуємо сюди. Ось так. А, в принципі, є. Ну добре, нехай. Ще будуть. Гірше не стане. Давайте туди зробимо ось так. 36. Стрільці вперед. Обладунку захист. Ого! Дуже непогано. Так, копальні плюс 10, плюс 10. В принципі, можемо все тепер робити поліпшення. Угу, це у нас, в принципі, все. А, ні, ось тут можемо. Так. Блін, місія реально просто затягується за те, що у нас немає ні гармат, ні гренадерів, ні стрільців, що можна палити. Якось. Щось. Угу. Ну, в принципі. Поки дорма. Я думаю, навіть можна взяти ось так. І сюди. Хотів з двох сторін, але вирішив. Давайте все з однієї сторони. Нехай буде. Ось така навала прям. Вперед. Є. Є. Супер, супер. Угу. А давайте далі підемо. А чому ні? Ага. І серйозно, а отут вже питання. Ага, тут можна зайти. Давайте спробуємо.
А чому б і ні? Щоб дізнаємось, чи впораємось ми чи ні. Так, закрили. А тепер тут питання на всі 200. Як захопити місто без гармат? Взагалі, щоб його якось зруйнувати. Ну, сподіваюсь, щось буде адекватне, якщо ми переб'ємо всіх. Нічого не трапилось. Так, гармати ще. Знаєте що? Угу. Станьте тут. Ви станьте тут. Ви станьте тут. Ви йдіть далі. Чорт. Станьте тут. Навколо веж. Ось так. Хай вони самі себе переб'ють. І тепер питання. Як мені їх перемогти? А, сплюндрувати, мабуть, треба. Ось так зробити. Давайте ось сюди. Ну, як я розумію, треба максимально руйнувати. Ось так. Угу. Угу. Оце цікаво. Бачили? Все ж таки. Вони там робляться. Можливо, це якийсь баг. Угу. Ви піддали Нарвський повіт вогню. Чудово. Так. І.
Блін. Ага. Все, зрозумів. Руйнуємо. Тобто це треба було зруйнувати. Є. Ви свалили шведське село. Отож бо. Ага, ви сплюндрували Нарські та Івангорські повіти. Нехай це послужить суровим уроком шведам. Ви впорались із завданням. Ура! Oh my God! Серйозно, я реально не знав. Я думав, <coughs> вибачте, що для захоплення буде достатньо. О боже мій. Росіяни, господи. Тупі як корки. Добре, слава тобі, Господи. Ми завершили рапсійську кампанію. Війною в Лівоні була остання місія і одна із таких незрозумілих, скажімо. Ну, для мене. Тож, якщо всім іншим було зрозуміло, я, в принципі, радий. А я трошки, мабуть, тупив з цими місіями. Тож, я вас вітаю, завершили цю кампанію. І на цьому, в принципі, відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд. Слава ЗСУ! Переможемо!